This healthy high protein... Та якщо це щось сладеньке, я в тень. Я вже разо 3 тут ковтнув слин. Проте гім. Цікаво, що буде, якщо його просто з'їсти. For more passion, more passion, more energy. Oh, For giving everything a thorough mix through and make sure it's well combined. Blender. One shot of espresso <sharp inhale> or instant coffee with 150 ml of water. Ml Soaking in six of your sugar-free sponge fingers into your coffee. Прокрутив. І в рота. Ще раз. Хорошенько fingers. І закріпили успіх другим шаром. Змащуємо втретє. Посипаємо зверху какао. Колодильник на 2 години. Давайте коштувати. Це просто неймовірно. Я вам гарантую, це найкращий десерт у вашому житті. Плюс тут багато білку і мало жирів.